Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Військові РФ 82 рази обстріляли Херсонщину. Вночі атакували з дронів та реактивних систем залпового вогню обласний центр. 9 людей поранені. Пішки дійшов до Бердянська з Маріуполя, а далі автобусами до Генічеська та Херсона. Як дістався до обласного центру та вирішив тут залишитись. Історія вимушеного переселенця з Донеччини Артема Болдирева. Благодійний аукціон та творчий вечір. Народна артистка України херсонка Олена Галл-Савальська виступила в Одесі. Обстріл російськими військовими Херсона розпочався близько 10-ї вечора 19 грудня, розповідає місцевий житель Володимир Шевченко.
Вечором телевізор дивилися, воно як бахнуло, спочатку ударило со стороны вонючки вот, по этим самым, а потом уже отсюда два прилета. Три прилета було. Притом таких стекла летіли. Ну, я тут живу в цьому домі, то вони всі, так сказати, стекла повилітали всі. Гараж розбомбило. Стекло, стекло, стекло. Лобове, заднє і бокове. Воно так завелось. І сам гараж, він трошки розвалився, там видно, стінка почала падати.
Біля багатоповерхівки пошкоджені усі гаражі. Любов приїхала допомагати доньці прибирати наслідки руйнувань.
Були якраз вдома, дитина лягала спати. Після першого прильоту вони заховалися у ванній кімнаті, так перечекали обстріл. Дитині 9 років, перелякалися, звісно, поїхали ночувати в частний сектор до бабусі.
Это мало того, что забита была квартира, здесь вот так вот было воды по подоконник, когда Каховка. Ну и вот вторые результаты, он чи к соседям попало, не знаю, чи от соседей или от нас.
Валентина показує свою квартиру після нічного обстрілу міста.
Утром был второй еще прилет.
И вот это зруйнувало у вас.
Слов, какие слова, все и так понятно. Мой сосед с пятого этажа, у него тоже прилет был, его ранило. Скоро его забрала, оказывали ему помощь.
У меня осколками там. Осколками?
Ну, стеклами.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, 19 грудня близько 22-ї години російські військові атакували Херсон дронами та із реактивних систем залпового вогню. По місту минулої доби випустили 36 снарядів, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Пошкоджені будинки, багатоквартирні, підприємства, транспортне підприємство, медичний заклад, дитячий садочок. Внаслідок вчорашнього вечірнього обстрілу Херсону постраждали 9 людей, з них 4 дитини. Це дворічна дівчинка, чотирьохрічна дівчинка, 10-річна дівчинка та 13-річна дівчинка. Сім'я з трьома дітьми, 28-річна жінка та троє дівчинок зараз в лікарні. 13-річна дівчинка отримала допомогу на місці. Ще в Антонівці внаслідок прильоту артилерійського снаряду постраждала подружня пара. Їм також надана допомога, зараз знаходяться в лікарні.
Під час обстрілу зруйнований склад гуманітарної допомоги Червоного Хреста України. Поранених серед співробітників та волонтерів немає, розповідає виконувачка обов'язків голови обласної організації Лариса Марченко.
Внаслідок ворожого обстрілу було зруйновано склади з гуманітарної допомоги, які належали Українському Червоному Хресту. Матеріальні цінності постраждали від вогню внаслідок пожежі, яка супроводжувала обстріли. Наразі йде інвентаризація з тим, щоб ми вийшли на точні цифри нанесених збитків. То була гуманітарна допомога для населення Херсонщини.
Через масовану атаку пожежі у місті ліквідовували до ранку, розповідає речниця ДСНС області Оксана Ульянова.
В Херсоні та в передмісті армія РФ атакувала об'єкт критичної інфраструктури, заклад освіти, поштове відділення, складське приміщення та житловий будинок. Також на території підприємства горіло 6 автомобілів та конструктивні елементи навісу. Під час гасіння пожеж вогнеборцям доводилось відходити в безпечні місця та перечікувати повторні обстріли вже в укритті. До самого ранку рятувальникам довелось ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів.
Минулої доби під російськими обстрілами були і населені пункти Бериславської та Тягинської територіальних громад.
Вчора ворог атакував місто Берислав, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив неодноразово удари по житловим кварталам міста, в результаті чого пошкоджень зазнали приватне майно мешканців. Також, використовуючи реактиви системи залпового вогню та артилерію, обстрілював населений пункт Тягінка. Загалом за добу маємо 5 поранених осіб, троє людей отримали поранення в місті Берислав та двоє отримали поранення в селі Тягінка.
Загалом минулої доби російські військові 82 рази обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили 356 снарядів із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.
Артем Болдирєв з Донеччини. Останні 2 роки живе у Херсоні. Розповідає, окупація для нього розпочалась 2014-го.
Десь з 16-17 років, як знайшов інтернет, бо там це теж тоді було важко. А почав дивитися, то сьо, ну якби почав розуміти, що Україна не така погана, як там розмовляють, як там розказують. Що і дітей тут наче не їдять ніхто, і ну, все таке. Ну, жив там все одно до 22-го року, до січня 22-го року, бо там бабуся старенька.
Артем переїхав до Маріуполя, там влаштувався на роботу. Працював коком на кораблі на Азовсталі. Там, пригадує, зустрів повномасштабне вторгнення.
На Азовсталі знаходився дуже довго. Жили всі на кораблі, бо там генератори були та якесь, ну, типу, опалення було все. Ось. Потім вже як нам приходили військові, ми їм допомагали, бо у нас було, ну, електрика, якийсь там чайник підігріти, да, там ще щось, типу. А вони прийшли, сказали, що ви тут ще робите, ми думали, ви вже мертві всі, ну, бо там фосфором почали, ну, все, що було, все, що у них було, вони все на Маріуполь тоді пускали. Запоріжжя там до Росії, вона йде там така якась.
Артем вирішив йти до Маріупольського драмтеатру. Звідти начебто ходили евакуаційні автобуси.
Ну, що Бердянськ, там було достатньо блокпостів, з зетками там, ну, нічого не це.
Шлях у кілька кілометрів через постійні обстріли долав 2 доби.
Дев'ятиповерхівка, якої вже немає. Тобто всі ці обвали до, ну, десь третій поверх, отак от. Я просто, ну, жахнувся, дивлюсь на всю цю картину і серед всього там холодильники, шкафи, вікна, двері, бачу дитячі ноги. Ну просто, і оце у мене от ступор, я стою просто, ну, у мене все труситься все. Двор, дев'ятиповерхівка, так? І на другій стороні, там були інші домівки, хлопці, мужики, гріли теж там якусь водичку, щось таке, коротше. Я до них підійшов попросити вогню, да. І літак, свист, міна, я повертаюся, там, де ще не народилась дитина, нічого нема. Ну, просто все.
Так звана евакуація з Маріуполя відбувалась тільки до Донецька, розповідає Артем.
Ну, тобто люди прям настільки повернуті там на пропаганду, я не знаю, якийсь знайомий, який що.
Тому вирішив йти на підконтрольну Україні територію.
Ось я вирішив, що в мене там був один рюкзак речей, там ноутбук якийсь, документи, там, і там пару тряпок якийсь, просто йти в сторону Бердянська кудись туди, і пішов. Пішечки своїми ніженьками. 4 доби. Не така велика відстань, щоб ти йшов 4 доби. Але, ну, треба ще враховувати 100 блокпостів через кожен кілометр руських. Десь пропускали, а десь роздягали, в клітку саджали. Великий, бородатий, з татуюванням. Ну все, ти азовець.
Артем дійшов до Бердянська, потім поїхав до Генічеська, згодом Херсона. На той час місто теж було окуповане. Виїхати далі не зміг, бо дізнався, що перебуває у розшуку у російських військових.
Сидів, потрапив в центр для переселенців і там все, і жив. Коли сказали, що я в розшуку, я жахався всього, я не виходив з готелю, ну, з центру, це був на базі готелю, не виходив. Коли були руські, заходили в готель, мене попереджали, щоб я не виходив або ще щось, і я сидів.
Після звільнення правобережжя Артем залишився у Херсоні.
Обстріл, обстріл. Ну, не знаю, у мене таке ставлення до обстрілів з Маріуполя якось, я їх, ну, не серйозно не восприймаю. Напроти я працюю в магазині, там і напроти магазину прилетів Іскандер. Ось, мене там трохи там склом зачепило і якось, ну, там все одно це не те, що було в Маріуполі якось. В порівнянні то таке, нормально, жити можна. Головне, що вон прапорці наші майорять. Це головне.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Залишалась у Херсоні протягом всього часу окупації міста. Через щоденні обстріли була змушена виїхати з чоловіком у грудні 2022-го. 19 грудня артистка Херсонського театру імені Миколи Куліша Олена Галл-Савальська в Одеському культурному центрі презентувала творчу програму «Театр призначає вам побачення».
Я не сподівалася на цю зустріч. Клянусь. Я думала, капець в окупації, все. Ніколи вас не побачу, ваші оплески.
Херсонка Галина Мулик приїхала з Івано-Франківська до Одеси на творчий вечір Галл-Савальської.
Ми з Оленою, ну, по-перше, ми сусіди. Ми провели дуже довгий час в окупації. От, тому що ми теж не зразу виїхали, але ми виїхали раніше, а Олена з своїм чоловіком пізніше. От. І ми, ну, місяці ми були разом вечорами. У них собака, у нас собака, ми гуляли. І плакали, і сміялися, і глазами провожали танки, і провожали бронетранспортери, обвішані орками. Спеціально сьогодні ранком приїхала для того, щоб відбутися тут, на цьому концерті і на цій зустрічі.
Дає мені наснагу твоя любов веде в незнаний світ.
Ми всі в захваті, це по-перше. По-друге, велике дякуємо нашим артистам театру. Ми зрозуміли, що ми найкращі, як завжди.
Я в шоці, тому що я люблю Херсон, люблю херсонців і дуже вдячна їм, що вони сьогодні прийшли і мені подарували це свято. Не я їм, а вони мені подарували. І цю можливість вийти на сцену, вроді я в Херсоні.
На творчому вечорі під час благодійної лотереї розіграли картину херсонської художниці Богдани Баришевої. На потреби 109-ї бригади «Едельвейс» зібрали 4650 гривень, розказала мисткиня.
До мене звернулися хлопці з однієї з бригад «Едельвейс» і з допомогою, що їм потрібні кошти на сушарки, на грілки, тому що зараз дуже холодно, вони в Донецькій області. Вирішили з театром об'єднатися, і я представила картину, яка дуже є для мене важливою, тому що я її писала з думками про Херсонщину, саме коли ми тікали з село на заході України, і саме там я пішла працювати на кухню, і коли дівчата дізналися, що я художниця, вони сказали, що я повинна малювати, але мені не було на чому, тому вони принесли мені багато простирадл, на яких я малювала саме ці картини, і одною з перших була саме херсонський натюрморт.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.